Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, починаємо знову з вами зустрічатися частіше, тому що починається у нас новий сезон посівів, висаджувань наших рослинок, вирощування 2025 рік. І з сьогоднішнього відео я хотіла б розпочати саме з посівами квітів, бо томатики, огірочки, перчики висаджувати ще дуже-дуже рано, і ви можете відштовхуватися від дати, коли вам висівати на розсаду, відраховуєте десь приблизно 60 днів від того моменту, коли ви плануєте їх висаджувати, свої рослинки, і таким чином саджаєте насіннячко в горщички. Я, наприклад, висаджую десь після 10 травня, тому мені ще дуже-дуже довго ще чекати, да? Десь після 10 березня я тільки буду починати висівати. Хоча, ви знаєте, в тому році я висівала перчик 16 березня, і він у мене зацвів у горщику, тому я його не буду висівати рано. Буду висівати всю свою розсадку майбутню в кінці березня. Я думаю, що цього буде достатньо, хай вони краще у мене будуть трошечки меншими, але вони будуть у мене корінастенькі і будуть швидше рости, ніж потім перехворювати. Тоді в мене перець був не дуже добрий, бо він уже зацвів, я його висаджувала. Ну, буду вчитися на своїх помилках. І відкрила свої записи з попереднього року, де я фіксувала, коли я починала висівати свою розсаду, то подивилася, це було 16 березня. Ну, я вважаю, що трошки ранувато. Сьогодні я була у нашому гіпермаркеті, називається «Епіцентр». Відео я вам ставлю, покажу. Я сьогодні купувала квіти. От для квітів якраз класно, вже їх можна висівати, бо навесні, да, на початку вже травня та навіть в кінці квітня ми вже хочемо в кашпо висаджувати квіти, які вже квітнуть, щоб прикрашати свої прибудинкові території, свої балкони, лоджії і так далі, і так далі. Тому ось квіти вже якраз можна висівати, якщо ви хочете, щоб у вас вони вже починали квітнути на кінці квітня, на початку травня. І ось я придбала два різних сорти петунії. Одна буде лавина, називається ампельна, а друга просто петунія ампельна, трошки інша. Ось їх у мене тут по 10 штучок, буду висівати сьогодні і будемо разом з вами вирощувати. Також я придбала коліус. Ну, я придбала дві упаковочки, бо буду ще висівати насіннячко на шкільну клумбочку, також вам потім покажу, які у мене там теплички. То ось такий коліус також я взяла, він мені подобається. Квітне він, звісно, не дуже мені подобається, але завдяки своїм яскравим листочкам він дуже класний. І для школи також я Купила сальвію, висаджую. Вона височенька, виростає до 60 см, це не карликова, а до 60 см. Тому якраз на клумбочки біля школи буде класно. Ну і декілька кущиків завжди залишаю в себе вдома, для того, щоб або зібрати насіннячко, або навіть просто помилуватись. Вона також є дуже класною, яскравою, червоною. Отже, давайте зараз подивимося, як я вибирала насіння. До речі, насіння дуже вже багато, тільки прибрали новорічні іграшки в гіпермаркеті, як одразу великі стілажі із насінням. Тож давайте зараз подивимося.
Так, ось такі ціни у нас на квіти різні. Квіти дуже гарні є. Ось такі гарні хризантеми, антуріуми, орхідеї. Так, ну а ми йдемо на насіннячко. Так, насіння квітів. Квіти дуже різні. Так, шукаємо. Зараз мені треба пітунька. Так, зараз будемо дивитися. Ага, коліуси мені треба обов'язково. Так, не дуже зручно брати, тому вибачаюся. Так, 12 гривень коштує суміш коліусів. Хочу взяти, наверное, два штучки візьму. Бо хочу і в школі висіяти, і вдома. Так, що у нас тут іще є? Дивимося. Віоли, мабуть, ні. Так, зараз далі йдемо. Що у нас тут? Насіння дуже багато, але от те, що мені треба, чомусь його немає. О, сальвія. Ну, зараз я хочу глянути. Це мені в школу треба. Зараз я гляну, чи високоросла вона. Да, 40-60 сантиметрів. Тому ми беремо два пакетика обов'язково. Так, дивимось. Так, ось є у нас пітунька. Так, зорепад пітунька, ось така гарнюнька є. Так, а нам треба, щоб вона ж була ампельною. Ага, ось, гляньте, які. Ампельна пітунька по 33 гривні. Це ми, напевно, її візьмемо. Скільки їх тут? 10 штучок. Оце її візьму. Так, ще дивлюся, які мені тут може. А, ну, червона не дуже мені. Мені хочеться, щоб вона різна була. Так, пітунька, пітунька. Зараз подивимося. Угу. Так. І немає. Гацанії щось я не бачу. Так. Ну, напевно, таку ще візьму ампельну. Може, десь щось мені ще попадеться, то я тоді переберу. Так.
Так, зараз отут ще подивимося, може тут ще щось є. Так. Так, гацанію зараз би ще знайти. Було б класно. Квітів дуже багато, так. Тут у нас віоли, віоли різні. А от суміші віол я і не бачу. Так, ну і гацанії так само я не бачу. Диплоденію хотіла б собі взяти, але також її немає. Так, ну добре, будемо шукати далі. Йдемо от сюди тепер. Тут у нас ще є квіти. Квіти. Ой. Тут також цинія класна. Так, дивлюся. Так. І щось я не бачу. Те, що мені треба, а його особливо і немає. Зараз так подивимося. Угу. Ага, тут у нас вже зелень пішла, різна травичка. Зрозуміло. Так, дивимося, тут у нас типу овочі також різноманітні. Стілажів, звісно, дуже вже багато. Так, але, ось у нас тут ще квіти є ось цієї фірми. Зараз подивимось, тут у нас айстри, чорнобривці. Це, я не знаю, мені оце ще також дуже подобаються такі квіти. Але якби була суміш, називаються вони диморфотека. Диморфотека. Цікава така назва. А гляньте, яка квітка також дуже така цікава. Так. Зараз тут ще подивимося дзвоники, сальвія. Так. А от те, що мені треба, його, на жаль, я не бачу. Все, далі тут уже у нас починається цибулька. Це ще теж щось таке гарне, але не знаю, як то його так купувати, не знаючи. Так, немає. Немає. Ну, те, що я купила, вже будемо з вами потім разом висівати те, що в мене вже є. Так, добре. Ось тут ще тут у нас є насіннячко. Зараз я а, тут також квіти. А ось тут ще дивимося, так само є насіннячко. Зараз дивимося. Який теж горошок класний такий. Чи виросте він? Оце ж його посади. Лаванди скільки багато різної.
Капусточка декоративна. Різні гарні. А оце, гляньте, прямо домашнє драцену можна купити. Насіннячко, аспарагус. Ось такий герберу можна вдома виростити. Так, домашній перчик ось бачу. Вашингтонія у мене це тут є. Я садила від насіннячка було, слава Богу. Так, а тут у нас коліуси. Ну, коліуси я купила. У мене є коліуси. Так, тут це суничка. Суничка росте в мене. Так, насіння дуже багато, дуже. Ну, зараз тут подивимося. Зараз так, айстри. А ось у нас ще петунія є. Зараз ми тут, може, щось подивимося гарненьке. Угу. Дуже гарні петуньки. Так, а ось гацані щось я не бачу. Немає. Добре, будемо шукати десь іще гацанію.
Так, отже, замішала я земельку. Для наших також рослинок земельку я, як завжди, беру. Значить, у мене тут іде звичайна земля для розсади, потім іде або компост. В цей раз я брала курячий компост, обов'язково вермікуліт я брала для того, щоб ґрунт був більш пухкіший і міг також вологу, да, в себе всотувати і потім віддавати рослинкам, щоб не було переливу. І його я також змішала все це діло, і зараз ви подивитеся це на відео. Так, беру я, значить, це у мене з 5-літрової баклажки, я обрізала, а верхушечку бутилки в мене піде потім під накривання або капусти на городі, або подивлюсь, якусь культурку буду захищати від холоду. Значить, я обрізала дно, обов'язково зробила дренажні отвори для того, щоб водичка лишня, яка буде скоплюватись, виходила назовню. І, значить, що ми робимо? Значить, так як ми саджаємо, ось будемо саджати з вами пітуньку, я вам покажу, як я це роблю, щоб відео не було дуже довгим. А далі вже інші всі досаджу таким же чином. Значить, коли ми беремо пітуньку, у пітуньки дуже-дуже маленькі насіниночки, да, і тому з нею треба бути дуже обережним. Значить, ми беремо водичку, водичка має бути обов'язково тепленька.
Проливаємо нашу ємність, куди ми будемо саджати. Добре зволожуємо її, проливаємо. Я використовую завжди, як насію тільки насіннячко, чи то томати, чи то перчики, чи то баклажани, чи то будь-які квіти. Я обов'язково використовую спринцовку. Чому? Тому що якщо ми беремо розпилювач, він потім буде розпилювати все і разом із землею, і разом із насінням. Насіння потім зіб'ється в одну кучечку або накриється землею, а цього нам робити не можна, коли ми з вами будемо вирощувати петунію, да, вона взагалі ж не накривається. Ось вона продається в такому, бачите, значить, в такій ємності. Відкриваю її зараз. Пробуємо відкрити ми її. Ох, і закрили. Зараз. Не хочу. О, відкрилася. Так, і тепер я висипаю на долоньку. І ось ви бачите, вони у мене тут покриті такою невеличкою білою речовиною. І ось я за допомогою шпажки розкладаю їх на відстані, да, щоб вони в мене не були всі разом. От я так, зараз оця у мене від'єдналася від речовинки, якою була оброблена. Тобто так їх намагаюсь робити, щоб вони не були одна біля одної. Так, щоб мені їх не пікірувати дуже рано, в ранньому віці. Так, і ось сюди ще, і от сюди ще. І обов'язково, значить, насіннячка, зараз я так перевірю, щоб вони в мене поряд не були дуже. І обов'язково насіння петуні ми ні в якому разі не заглиблюємо, не присипаємо ні пісочком, ніякими іншими речовинками, ну нічим не присипаємо, не заглиблюємо у ґрунт. Все, що ми зробили, це ще раз ми зволожили. Зволожуємо обов'язково тепленькою водичкою, щоб ота речовина, якою покриті насіннячко, воно почало танути, і насіння у нас залишилося без будь-якого напилення. Так воно краще і швидше проросте. Обов'язково накриваємо харчовою плівочкою, робимо парниковий ефект, ефект теплички, парничка. І обов'язково робимо невеличкі отвори шпажкою, для того, щоб все це у нас дихало і не збиралася лишня волога. Бо як зійдуть корінчик, стебельця, да, маленькі, вони можуть просто-напросто пропасти, да, із-за того, що буде дуже велике зволоження. Тому ось так робимо. Ставимо, ну, я одразу поставлю до себе на стілажик і буду поглядати. Як зійшли сходи, я знімаю одразу харчову плівочку, і вони в мене потім вже ростуть без неї.
Отже, що в мене вийшло? Значить, вийшло у мене три ось таких моїх латочки. Я повставляла обов'язково етикеточки, щоб знати. Значить, оця пітунька, яку я висіяла, вона оказалась не гранульована, а її тут дуже багато, саме от такої пітуньки, тому я вже насіяла в довільному порядку і, значить, її просто залишила. А ось ця шоловина, у мене йде 10 штучок її, я поставила етикеточку, щоб розуміти, де в мене яка. Ну і коліуси. Коліусів також виявилося багато, тому я вже насіяла, потім буду їх або пікірувати, або проривати, подивлюся. Хотіла вам показати свою суничку білу. Подивіться, яка вона в мене вже класна, яка вона в мене вже гарна, справжня вже така рослинка. Класно, це ж те, що я висівала з насіннячка ще у грудні місяці. Ось така вона в мене, на початку грудня, мабуть. Так, це у мене перчик гостренький, ось такий він у мене є. Також дуже класний. І внизу в мене під ось такою лампою знаходяться томатики мої. Оцей томат, не знаю, росте і росте і росте. Намагаюся їх дотримати хоча б до теплиці, мені ще треба протриматися з ними. Ось тут у мене навіть є томатики. Так, тут у мене, зараз я вам покажу, перчик. Ось він один. Тут уже буде зацвітати інший. Це у мене солодкий перчик і це солодкий перчик, а зверху гостренький, що я вам показувала. Огірочок один. І ось тут у мене також і росте огірочок, баночка стоїть, щоб було випаровування. І ось там ще маленький огірочок. Ось огірочка є. Огірки, якщо чесно, вирощувати важче в домашніх умовах, ніж томатики. Бо для них треба ще більш спеціальні умови, спеціальні лампи. Ну, у мене і так лампа іде, вона триспекторна, синя, червона і біла. Для огірків я дивилась багато блогерів, всі радять червоний і синій колір, щоб був чисто фіолетовий колір. Ну, не знаю, чи буду на наступний рік бавитися зимовим городиком чи ні, але я думаю, що оці томатики, які в мене є, я їх все-таки дотримаю і висаджу їх в тепличку. Тож всім дуже вдячна, що дивилися зі мною мої відео. Висівайте насіннячко, щоб воно у вас гарненьке виросло. Всім бажаю всього самого найкращого і головне, бережіть себе. Всім до побачення, до зустрічі!